Ну і куди ж без функцій? Звичайно, функції. Побачивши цю функцію, кожен мій ученик y дорівнює kx плюс b. Тобто це у нас, звичайно, пряма. І на завданні ви бачите саме прямі. Що ви повинні знати в функціях? Y – це значення функції, K – кутовий коефіцієнт, B – це вільний член. Цей кутовий коефіцієнт показує, куди нахилена функція: вліво, вправо, в деяких випадках, коли вона не пряма, вверх або вниз. А вільний член одразу нам показує, я завжди кажу учням, закрийте пальчиком ось цей х, просто закрийте його. І ця мінус тройка одразу нам покаже ось цю точку, де функція перетинає вісь y. Завжди, яка б вона не була складна. Просто закрийте х, і цей член покаже, де ж ми його перетинаємо. Тобто вже можемо вибрати якісь певні е, відповіді чи вичеркнути неправильні. І тепер, якщо це пряма, якщо кутовий коефіцієнт з знаком плюс, як у нас, вона нахилена вправо. Якщо коефіцієнт мінус, вона нахилена вліво. Тобто наша функція буде виглядати ось так. Якщо ж це складно для тебе запам'ятовувати кутові коефіцієнти, y, x, вільний член, є один лайфхак. Мої учні так само ним користуються. Він працює для будь-яких е, функцій, тож давайте до лайфхаку із функціями. У нас є функція y дорівнює два ікс мінус три. Ми не знаємо, яке це. Але в мене немає обмежень по х. Я можу вибрати будь-який. І ставлю, наприклад, сюди цифри один і мінус два. І давайте порахуємо. Ставлю одиничку до х, y у точці один дорівнює два помножити на один мінус три, це у мене буде мінус одиничка. Мінус одиничка. Y у точці мінус два. два помножити на мінус два мінус три. Це у мене буде мінус чотири мінус три дорівнює мінус сім. Мінус сім. В мене є ось такі точки. Поставивши координатну пряму x, y, ставлю першу точку ікс один, y мінус один. Він десь буде ось тут. Х мінус два, один, два, х мінус два, y мінус сім, ось тут. І протягуємо лінію. І вибираємо правильний варіант. А в коментарях напиши, які задачі тобі даються важче, з алгебри чи з геометрії, і які б ти хотів, щоб я тобі пояснив із ен ем те минулих років.